Це Мельник Софія Ігорівна. Давайте підтримаємо її оплесками. Вона одна е, в цьому блоці. Фактично, потім, після її виступу, ми будемо тягнути і зрозуміємо, яка ж команда все ж таки переможе. Або наш, е, наша жовта хустинка, або синя. Ну, давайте подивимося.
Всім доброго дня, колеги. Рада всіх бачити, рада те, що конференція все ж таки відбулася довгоочікувана і особливо в офлайн форматі. Тема моєї доповіді – це факоемульсифікація катаракти як метод зниження внутрішньоочного тиску у пацієнтів на ранніх стадіях відкритокутової глаукоми. Так, назад. Циркуляція водянистої вологи відіграє значну роль у підвищенні внутрішньоочного тиску, а отже і в розвитку глаукоми. Підвищений внутрішньоочний тиск, який супроводжує більшість форм глаукоми, переважно пов'язаний з підвищеним опором відтоку внутрішньоочної рідини, тоді як швидкість утворення внутрішньоочної рідини не відрізняється від такої в неглаукомних очах. Однак у разі супутньої офтальмологічної патології можливе поєднання цих двох механізмів офтальмогіпертензії. Тому дисфункція циркуляції водянистої вологи, яка призводить до підйому внутрішньоочного тиску, є значним фактором ризику розвитку глаукоми. Наступне. Тому, як ми і розмовляли, закритокутова глаукома, основним методом лікування це є заміна кришталика. А цікаво, от щодо відкритокутової глаукоми на ранніх стадіях, чи є сенс, чи є ефект від факоемульсифікації катаракти, чи все ж таки переходити відразу на комбіновану хірургію? Будемо ділитися досвідом клініки Візіобуд. Спочатку ми проаналізували досвід іноземних колег. І представлю вам клінічне дослідження, яке було присвячене темі вплив факоемульсифікації на внутрішньоочний тиск у пацієнтів з відкритокутовою глаукомою, а також з псевдоексфоліативним синдромом. Як бачите, висновок: при обох типах глаукоми факоемульсифікація катаракти може призвести до значного зниження внутрішньоочного тиску, як заявляли дослідники, двадцять відсотків протягом дванадцятимісячного періоду спостереження. Кількість використованих ліків також зменшується до дванадцяти місяців після операції. Наступне дослідження було також присвячене тривалому ефекту факоемульсифікації на внутрішньоочний тиск у пацієнтів з первинно відкритокутовою глаукомою, яка була медикаментозно компенсована. І ми бачимо висновки, що хірургія катаракти в очах з медикаментозним контролем первинно відкритокутової глаукоми призвела через один рік до дуже незначного зниження внутрішньоочного тиску без зміни кількості ліків від глаукоми. Не слід очікувати зниження внутрішньоочного тиску після проведення лише факоемульсифікації у пацієнтів з первинно відкритокутовою глаукомою.
Через півроку вийшло дослідження, яке, от я червоним виділила, воно мало десятирічну базу, тобто аналізували пацієнтів протягом і спостерігали протягом десяти років. Це були пацієнти, яким було проведено факоемульсифікацію катаракти з первинною відкритокутовою глаукомою на ранніх стадіях. І висновок цього великого і тривалого дослідження такий, що рання факоемульсифікація з імплантацією інтраокулярної лінзи може вважатися безпечною та ефективною для лікування випадків первинно відкритокутової глаукоми у пацієнтів з катарактою. І вона має благоприємний ефект і може цей ефект зберігатися до десяти років. Також цікавим було дослідження, яке присвячувалося змінам морфології передньої камери у пацієнтів до факоемульсифікації катаракти і після факоемульсифікації, які мали первинну відкриту кутову глаукому. І на картинці зліва ви можете побачити, що кут передньої камери у пацієнта до факоемульсифікації і в цього ж самого пацієнта після факоемульсифікації. І як висновок, аналіз показує, що зниження внутрішньоочного тиску є достатньо реальним після видалення катаракти у пацієнтів з відкритокутовою глаукомою. Але необхідні більш масштабні пролонговані дослідження, щоб зрозуміти тривалість зниження внутрішньоочного тиску. Автори пропонують спланувати дослідження, яке включатиме оцінку трабекулярної сітки та задньої судинної оболонки, щоб повністю з'ясувати вплив факоемульсифікації катаракти на внутрішньоочний тиск, структуру ока та прогресування відкритокутової глаукоми. І буквально свіжі клінічні дослідження два тижні назад опублікувалися, це двадцять третього року дослідження, порівнювалися пацієнти з первинною відкритокутовою глаукомою на обох очах, яким на одному оці було зроблено факоемульсифікацію, на другому комбіновану хірургію. І ми бачимо діаграми. Те, що блакитненьким позначено, це факоемульсифікація, те, що червоним, це комбінована хірургія. І як свідчить дослідження, що факоемульсифікація, факоемульсифікація катаракти, як окремо, так і в поєднанні з антиглаукомною операцією, є безпечною та ефективною процедурою для контролю внутрішньоочного тиску та зменшення навантаження антиглаукомних препаратів у пацієнтів із первинною відкритокутовою глаукомою та супутньою катарактою. Це свідчить про те, що факоемульсифікація катаракти може бути дійсно корисна таким пацієнтам. І що ж, перейдемо до досвіду клініки Візіобуд. Була проаналізована велика база пацієнтів. Так.
Значить, мета дослідження була вивчити і порівняти динаміку змін внутрішньоочного тиску у пацієнтів з глаукомою та катарактою на обох очах, яким виконано комбіновану операцію. Це була модифікована тунельна трабекулопунктура та факоемульсифікація катаракти на одному оці, і на другому здійснювалася просто факоемульсифікація катаракти. Ціль це була встановити зв'язок між динамікою змін внутрішньоочної рідини, внутрішньоочного тиску, вибачаюсь, при проведенні факоемульсифікації катаракти у хворих на первинну відкриту кутову глаукому. Які ми отримали результати? Це ось наша база, яку ми аналізували. Це були пацієнти протягом останніх трьох років. У цьому дослідженні оцінювалася динаміка змін внутрішньоочного тиску дев'яноста семи пацієнтів, тобто тим, як я і говорила, на одному оці була факоемульсифікація, на другому комбінована, і ми отримали такі результати. У пацієнтів із глаукомою, яким було проведено факоемульсифікацію катаракти, зниження внутрішньоочного тиску в ранньому та пізньому післяопераційному періоді в середньому становить десять відсотків. Ми можемо бачити на діаграмі, яка у нас вийшла, що блакитним виділена комбінована хірургія, оранжевим виділена факоемульсифікація катаракти. Висновки – це такі, що результати дослідження свідчать про позитивну роль факоемульсифікації катаракти в динаміці внутрішньоочного тиску у хворих на глаукому, тобто позитивну роль у зміні циркуляції внутрішньоочної рідини. Цей аналіз може стати поштовхом для подальших досліджень можливих патоморфологічних та патофізіологічних механізмів виникнення та прогресування глаукоми. В тому випадку є лікарі, які приймають цю сторону, є лікарі, які не приймають. Я приймаю цю сторону, що факоемульсифікація катаракти у пацієнтів на ранній стадії відкритокутової глаукоми, компенсованої глаукоми, є ефективним методом зниження внутрішньоочного тиску. І Спілка українських офтальмохірургів, хочу сказати, не тільки проводить конференції, а й проводить цікаві майстер-класи, тому скануйте ку ар-коди, підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм і будете в курсі всіх новин, які відбуваються у нас. Дякую за увагу.
Дякую.